Для того, щоб отримати збільшений магазин до Cora 1911, потрібно пройти по цьому мосту до обваленої його частини. Хто не пам'ятає, де міст. Виходимо від Султанська до портових кранів і йдемо по цій дорозі напряму. Так ми вийдемо до самого мосту. Тепер же ж спускаємось донизу, заскакуємо. Тут нас чекають патрони і сама Cora 1911. Так, давайте подивимось. Стандартно йде 7 патронів, ставимо. 10 патронів в магазині, непогано. А разом із патроном у стволі всі 11. Ну, це дійсно достатньо непогана кількість для такого пістолета.